100 років тому, 1 серпня 1913 року, пішла з життя видатна українська письменниця Леся Українка. Цього року уся країна шанує її пам'ять. Найбільші заходи проходять у місті Новоград-Волинському. Саме там наприкінці 19 століття і з'явилася на світ майбутня поетеса. Щоправда, і на Полтавщині не забувають про цю знаменну дату, адже ім'я Лесі Українки тісно пов'язане із полтавською землею. Її мати народилася у родині Драгоманових, які мешкали у Гадяцькому районі.
Леся не могла навчатися в школі через хворобу, а науку, всю науку вона отримувала вдома, отримала від своєї мами. Вона знала кілька іноземних мов, вона прекрасно перекладала шедеври світової літератури.
Нещодавно полтавську делегацію запросили до участі у міжнародному фестивалі «Лесині джерела», який пройшов на батьківщині поетеси на Житомирщині. Повернувшись звідти, представники громадських організацій та вчені зібрали круглий стіл, аби вирішити, чи можна організувати подібне дійство і у Полтаві. Знавець української літератури Віра Мелешко пропонує провести у місті тиждень кіно про Лесю Українку і за її творами, а також вивести її п'єси на велику сцену.
Леся Українка, здається, вивчена повністю, але менше говориться про її драматургію. І Леся Українка представлена у друкованому вигляді широко, але в театрі її ми маємо тільки лісову пісню.
Під час круглого столу учасники переглянули документальний фільм про життя письменниці. Також присутні мали змогу побачити унікальні вироби з дерева, присвячені Лесі Українці, виготовлені вручну.